Усіх вітаю! Сьогодні в відосику буде топ ігор за останні десять років, які отримали найпрестижнішу нагороду Гра року за версією The Game Awards та Golden Joystick Awards. Тобто у нас за кожен рік буде два перших місця. Ну що ж, не буду тягнути котика за горішки, погнали! Спочатку скажу, як саме робиться вибір топової гри року. По-перше, гра повинна вирізнятись поміж інших своєю унікальністю. По-друге, повинна нести якісь інновації, які безпосередньо впливають на розвиток ігрової індустрії. І по-третє, і все рівно вибирають якісь судді, які кладуть прутень на все вище сказане, тому вибір інколи дуже дивний. І так, дві тисячі чотирнадцятий рік, топ один гра за версією The Game Awards – це Dragon Age Inquisitions. Ну, пам'ятаєте, це там, де твої компаньйони, це тупо втілення усіх кольорів веселки. Найближчими конкурентами були Shadow of Mordor та Bayonetta два. За версією Golden Joystick Awards топ один гра року це Dark Souls два. Та сама гра, де розробники після смерті попадають в локацію з отруйним болотом. Буа. Найближчі конкуренти Dragon Age і Shadow of Mordor. Насправді дивний вибір, бо найбільш унікальною серед цих ігор була все ж таки Shadow of Mordor з її системою, коли вороги, які вас здолали, стають сильнішими і рухаються по кар'єрних сходах. Надалі, щоб не плутатись, першу гру завжди буду називати з номінації The Game Awards, другу гру з номінації Golden Joystick Awards. Інколи, до речі, їх вибір буде сходитись на одній грі. Ну що ж, йдемо далі. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Поки я лутаю кошти на своїй першій роботі, щоб купити собі нову відеокарту, топовою грою року стає The Witcher три Wild Hunt. Ну, тут журі попало прямо в серденько, при тому на обох івентах. Коротше, Відьмак тоді був абсолютним чемпіоном. Тому я і працював, щоб пограти в лайнока на максималках на новій відеокарті. Найближчими конкурентами також були топові ігри Bloodborne та Fallout чотири. дві тисячі шістнадцятий рік. Топовою грою стає Overdrotch, е, тобто Overwatch. Найближчі конкуренти Doom та Uncharted чотири. Дивний, до речі, вибір. Єдине, що в ігрову індустрію приніс цей шутер, це тупо купу своїх клонів, набитих платними сервісами. Ех, знали би вони тоді, за що голосують. Друга топова гра року – це Dark Souls три. Ну, пам'ятаєте, це там, де є болото. Найближчі конкуренти, звісно ж, Overwatch та Uncharted чотири. Ну, в мене серденько за цей рік схиляється до Думчику. Він нам подарував, по-перше, Міка Гордона, а по-друге, це, мабуть, найуспішніший перезапуск серії ігор. Коротше, топ.
дві тисячі сімнадцятий рік. Самою топовою грою на обох івентах стає The Legend of Zelda Breath of the Wild. Це та сама гра від Nintendo, яку кожного разу дуже довго чекають, а потім вона виходить, збирає усі можливі нагороди. Ну і на цьому все. Найближчими її конкурентами були Super Mario Odyssey і Persona п'ять та Horizon Zero Dawn. Я б свій голос, мабуть, віддав за Horizon. Все ж таки не часто роблять ігри, де головна героїня любить попоїсти. дві тисячі вісімнадцятий рік. Першою топовою грою року стає God of War. Гра, як каже один мій знайомий, про душного бородатого старого, але не ржавого бога війни. Якщо дивишся це відео, з тебе лайкосик і комент. Найближчі конкуренти — це Red Dead Redemption два та Marvel Spider-Man. До речі, я б не зміг поміж цих трьох ігор вибрати топову, вони всі нереально круті. А ось з іншого івенту топовою грою року стає Fortnite. Максимально дивний вибір серед таких потужних конкурентів, але з точки зору унікальності може й дійсно топ один дві тисячі вісімнадцятого року. Я хизи, напишіть у коментах, що думаєте з цього приводу. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Першою топовою грою року стає Sekiro Shadows Die Twice. Напишіть у коментах, будь ласка, чи є там локація з болотом, бо я все ще працював та відпрацьовував кредит за свою відеокарту для Відьмака. Найближчі конкуренти Death Stranding та Resident Evil два. Другою топовою грою року стає Resident Evil два. Найближчі конкуренти це, звісно ж, Sekiro та Control. І ось тут я б сто відсотків проголосував, що грою року на обох івентах повинна була бути саме Control, бо для цього в неї було все: топовий геймплей, чудовий саундтрек і топова головна героїня. Моє серденько голосує за цю гру. дві тисячі двадцятий рік, і знову у нас один абсолютний чемпіон на два івенти. І це The Last of Us частина два. Гра, сюжет якої спалив не один пердак, навіть тоді в розгар ковіду. Я інколи йшов по вулиці в масці і навіть через неї чув, як смердить підгорівшими дубцями. Коротше, топчик, який дійсно заслуговує на нагороду підгорівша срака року, тобто гра року. Найближчими конкурентами були Ghost of Tsushima і Hades. дві тисячі двадцять перший рік. Першим топчиком стає It Takes Two. До речі, повністю згоден з результатом. Гра дійсно була унікальною та залишила свій слід в ігровій індустрії. Найближчі конкуренти Metroid Dread та Ratchet Clank Rift Apart. Другою топовою грою року стає Resident Evil Village, найближчим конкурентом якої був Deathloop. Коротше, суперковідний рік, коли дійсно було мало високобюджетних релізів. дві тисячі двадцять другий рік, і у нас знову абсолютний чемпіон. Одна топова гра року на два івенти. І це Elden Ring, звичайно.
Щось вже давно у нас не було ігор, де є локація з болотом. Але з цим результатом я повністю згоден, тим паче, що найближчими конкурентами були сіквели God of War Ragnarok та Horizon Forbidden West. А тут Хідетакі Міядзакі разом із Джорджем Р Р Мартіном вклали прям неймовірну кількість любові та праці до проекту, що пердаки від нього горять аж до сих пір. Ще й топове D L C якраз вийшло. Коротше, гра десять із десяти згорівших дупок, прям база базована. Єдиний мінус — це те, що рік сам по собі вийшов пипець яким лайном, якщо ти українець. І це лайно тягнеться за нами аж до сих пір. Але як вчили нас пращури, йдемо далі. дві тисячі двадцять третій рік. Першою топовою грою року стає The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Так, так, давно в списку у нас не було Зельди, я знаю. Її знову випустили, і вона знову зібрала всі нагороди. Обожнюю Nintendo. Роблять одну гру на п'ять років, яка збирає усі нагороди. Красунчики. Найближчі конкуренти були Baldur's Gate три та Spider-Man два. А ось тут, на іншому івенті, топовою грою року стала Baldur's Gate три. І тут я повністю підтримую цей вибір, тому що гра не тільки повернула моду на старі хардкорні сюжетні ер пе ге, а ще й привнесла в ігрову індустрію таку стару методику тестування ігор, як ранній доступ для гравців, щоб повиправляти більшість критичних багів. Пам'ятаєте, колись перед виходом ем ер пе гешечок так любили усі робити, а Larian тупо взяли і перенесли цей метод на звичайну гру. Коротше, красунчики, однозначно гра року. І пам'ятайте, в цій грі, щоб взяти до себе в паті вампіра, треба своєму персонажу обмазати майже все тіло часничком, окрім його прутня, звичайно. Ось такий ось вийшов топовий топчик топових ігор, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, закінчуючи двадцять третім. А ось щодо двадцять четвертого, в мене поки навіть пропозицій немає за що голосувати. В цьому році в нас поки повиходили лише топові ранні доступи, топові ді ел сі та топові анонси. Коротше, рік ще попереду, чекаємо. А поки чекаємо, не забудьте написати ваш прогноз у коменти на цей рік, бахнути лайкосик та підписатись на канал. У мене на сьогодні все. Дякую за перегляд.